Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». восьме листопада встановлено Днем десантно-штурмових військ. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Наступальні дії, охоплення противника, ведення боїв у тилу – все це відбувається прямо зараз, аби ми з вами зустріли новий день. Щиро вітаємо усіх наших оборонців, чиє горде гасло «Завжди перші», і дякуємо вам за наш захист. Військові замовлятимуть засоби радіолокаційної боротьби через маркетплейс зброї DOT-Chain Defence. Відтепер сто вісімдесят бригад Збройних сил України та Національної гвардії матимуть гарантовані бюджети, за які вони зможуть самостійно обирати через маркетплейс як стаціонарні, так і окопні засоби РЕБ. Нагадаємо, маркетплейс зброї DOT-Chain Defence розроблений державним оператором тилу та використовується для забезпечення військових озброєнням. Система об'єднує в одному захищеному середовищі бригади, виробників та Агенцію оборонних закупівель. Завдяки цьому саме підрозділи обирають необхідні їм засоби, а Агенція оборонних закупівель бере на себе всю організаційну частину від укладання контрактів до проведення оплати. У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий навчальний курс «Дрони на оптоволокні. Основи використання». Він присвячений специфіці застосування оптоволоконних еф пі ві-дронів у бойових умовах. Цей формат дронів має низку переваг, зокрема стійкість до засобів РЕБ, але вимагає від пілотів спеціальних навичок, точного планування маршрутів і знання особливостей експлуатації. Лектор курсу Віталій Солома, інженер батальйону безпілотних систем «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Курс складається з семи тематичних уроків, що ведуть від базових понять до практичних навичок. Міністр оборони України Денис Шмигаль під час робочого візиту до Латвії зустрівся з міністром оборони Андрісом Спрудсом. Міністри оборони підписали меморандум щодо оборонно-промислового співробітництва між Латвією та Україною. В його рамках планується спільна робота в розрізі інновацій, спільні дослідження та обмін досвідом і найкращими практиками застосування озброєння. Сторони обговорили роботу над розвитком індустріальної співпраці. Зокрема, зробили акцент на спільному виробництві дронів. Міністр оборони України заявив про готовність ділитися досвідом у їх застосуванні. Окремо розглянули можливість посилення далекобійних спроможностей та обмін досвідом у сфері кібербезпеки.
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року діють нові удосконалені правила оформлення та продовження відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації. Зміни ініціювало Міністерство оборони та підтримав уряд. Автоматичному продовженню підлягають усі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом. Оформлення відстрочок онлайн через застосунок «Резерв плюс» стало основним способом. Також це можна зробити офлайн через центри надання адміністративних послуг. Міністерство оборони пояснює, хто може оформити відстрочку онлайн у «Резерв плюс», а кому необхідно звертатись до ЦНАП. У ніч на шосте листопада підрозділами Сил спеціальних операцій було уражено логістичні об'єкти ворога на території тимчасово окупованого півострова Крим. Дрони Сил спеціальних операцій уразили нафтобазу поблизу селища Гвардійське, тимчасово окупованого Криму. Було знищено резервуар ер ве ес чотириста. У момент удару він був заповнений. Водночас у цьому ж районі були уражені два потяги з цистернами на зливоналивній естакаді. У момент влучання рухомий склад був завантажений нафтопродуктами. Також дрони С С О уразили кілька нафтобаз та складів Пе Ем Ем у Сімферополі та околиці селища Бітумне. Були знищені об'єкти резервуарного парку, зафіксовані численні загоряння. Уперше в Україні сталеве укриття інтегроване в структуру військового навчального закладу. Завдяки ініціативі керівництва військової академії міста Одеса та підтримці групи «Метінвест» реалізовано проєкт підземного навчального хабу за концепцією «Сталева мрія». Укриття достатньо глибоко занурене під землю, що забезпечує надійний захист від уламків та дронових атак. Детальніше у нашому сюжеті.
По, по звільненню це Слава. Так, так. Панове офіцери, тривога, бути всім в укриття.
Це многофункціональний підземний хаб. Це сталеве укриття по концепції «Сталева мрія» компанії «Метінвест», складений з готових сталевих модулів, які виробляються на заводі металоконструкцій, і безпосередньо на будівельному майданчику поєднується в таке підземне укриття. Даний проект реалізований зі сталі «Метінвест» за концепцією «Сталева мрія» та в рамках мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Рената Ахметова. Це підземний хаб для навчання, який доволі глибоко занурений під землю для того, щоб забезпечити максимальну безпеку для навчального процесу. В даному укритті можна розташовуватись як вдень, проводячи навчання, так і вночі. Для цього передбачені розкладні ліжка та каремати.
Також є два санвузли для комфортного перебування. Опалення відбувається завдяки калориферам. Вентиляція є як примусова, так і натуральна, тобто навіть при відключенні світла можна перебувати в цьому укритті. Даний навчальний хаб має три рукави входів і виходів. Загалом це п'ять входів і виходів для укриття. Складається з трьох навчальних класів для різного застосування. Зараз ми знаходимося в класі для нарад та проведення контрольних робіт, наприклад. Він має в собі проектор, на якому також можна виводити інформацію та проводити наради та міні-лекції. Наступна зала – це є велика лекційна зала, яка має в собі декілька сценаріїв використання завдяки складним меблям. Так, наприклад, можна провести лекцію або навчання по такмеду чи роботи в групах. І остання зала – це зала для напівгруп, для проведення контрольних робіт та засвоювання інших матеріалів. Для комфортного навчального процесу тут може перебувати до сімдесяти п'яти осіб, та для укриття безпосередньо до ста п'ятдесяти.
Це дуже-дуже позитивний результат, тому що ми із класів можемо по східцях швидко спуститися в укриття, де продовжувати заняття без отриву на перехід з однієї території на другу територію. Тобто я рахую, що це зроблено для людей і це дуже-дуже-дуже не добре, а навіть можна сказати відмінно.
Спільний центр НАТО Україна з аналізу, підготовки та освіти JATEC разом з командуванням Об'єднаних Збройних сил НАТО з питань трансформації провели черговий етап випробувань технічних засобів інноваційного рішення з протидії керованим авіабомбам. Випробування проходили на полігоні Біскарос на Атлантичному узбережжі Франції. Команди розробників проекту за ускладнених погодних умов перевірили роботу засобів комплексного технічного рішення, до яких входили радар, програмне забезпечення з використанням штучного інтелекту та дрон-перехоплювач. Зараз фахівці JATEC аналізують підсумки цих випробувань та проєктують нові засоби протидії ворожій зброї.
Ця розробка за дуже короткий термін пройшла шлях від формування концепцій до виготовлення та випробування прототипів, які вже найближчим часом зможуть захистити українських військових та цивільне населення від однієї з найбільш руйнівних загроз сучасної війни. Таким чином, спільний центр аналізу, підготовки та освіти досить швидко довів свою доцільність та ефективність.
Слід зазначити, що ця нова спільна структура НАТО та України була створена за наказом Північно-Атлантичної ради зовсім нещодавно, шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А офіційне відкриття відбулося в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. JATEC є частиною командної структури НАТО та безпосередньо підпорядковується штабу та Верховному головнокомандувачу Об'єднаних Збройних сил НАТО з питань трансформації. Місцем дислокації JATEC стало польське місто Бидгощ. Його командиром був призначений бригадний генерал Войцех Озга, а заступником командира – полковник Збройних сил України Валерій Вишнівський.
Ми працюємо над тим, щоб взяти уроки війни, які ми маємо зараз, і перетворити в ефективні навчальні програми, перетворити їх в тренувальні програми і все це імплементувати нам тут і зараз на поле бою. Тобто ми працюємо над покращенням підготовки офіцерів, покращенням підготовки солдат. І ми ще, основна наша лінія докладання зусиль – це інновації. Ми хочемо покрити цей вузький сегмент, де, наприклад, в НСАТУ немає рішень, там, де немає рішень по протидії плануючим бомбам, по протидії дронам на оптоволокні, по евакуації поранених з поля бою.
ен сі ей два – це ініціатива НАТО, спрямована на посилення підтримки України, яка включає координацію допомоги та навчання. А в JATEC українські фахівці беруть безпосередню участь у розробці та випробуваннях новітніх систем протидії ворогу та надають свої експертні оцінки, що дозволяє максимально адаптувати спільні розробки до реалій сучасного поля бою.
Як уже й наголосив командир JATEC, ми Україна-НАТО. Ми маємо представників НАТО з багатьох країн, і також ми маємо представників України. Ми працюємо абсолютно спільно в одних офісах, в одних кабінетах, і ми вирішуємо спільно наші завдання. Робота у нас, та й відповідно до нашої концепції, затвердженої націями, відбувається проєктно орієнтовано. Ми створюємо проєкти спільно з Україною, спільно НАТО, які будуть цікаві для обох сторін. І, в принципі, під час реалізації цих проєктів НАТО отримує досвід або рішення тих чи інших проблем, Україна отримує інноваційне рішення або отримує ту чи іншу спроможність, яка до цього бракувала.
Фахівці JATEC ретельно аналізують досвід війни в Україні та продовжують роботу над пошуком ефективної протидії багатьом ворожим викликам. Слідом за дронами-перехоплювачами керованих авіабомб на черзі дрони-перехоплювачі шахедів та дронів на оптоволокні.
Тактична медицина, психологічна стійкість, орієнтування на місцевості та метання гранат – все це і не тільки новобранці вивчають під час базової загальновійськової підготовки. Як саме це відбувається та скільки триває підготовка, нам не лише розповіли, а й продемонстрували фахівці та новобранці одного з навчальних центрів Півдня.
Людина, яка потрапляє з цивільного життя до нас на підготовку, вона обов'язково проходить Б З В П.
Уход вправо. Цель! Чисто! Гранату!
Саме так проходять базову загальновійськову підготовку в одному з навчальних центрів Півдня. Її мають пройти військовослужбовці рядового складу, аби набути базових військових знань та навичок. Перший день Б З В П досить насичений, його ще називають нульовим днем. Рекрутам видають одяг та необхідне майно.
Людям показують, де вони живуть, доводять правила, за якими тут проживаємо. Доводимо їхні обов'язки якісь, що вони повинні вміти, що вони повинні знати. У нас є викладачі з правової підготовки, у нас є викладачі з міжнародного гуманітарного права.
Співробітники навчального центру допомагають у вирішенні адміністративних питань від зв'язку з рідними до оформлення банківських карток. Крім того, новобранці проходять додаткове обстеження.
Наша підготовка ділиться на декілька етапів. Психологічна підготовка, є спеціальна форма тестування, де люди е, пишуть тести. Медична підготовка. Людину обов'язково перевіряємо на її стан. Якщо людина в нас не проходить або психологічний відбір, або медичний відбір, то ця людина в нас відправляється на дообстеження. І коли вона проходить це дообстеження повністю, її можуть повернути до нас заново на відбір. Одна програма для обмежено придатних, друга програма – це повністю здорові. Люди приїжджають на невідому їм територію, їх зустрічають інструктори. І е, з самого початку їх починають навантажувати психологічною підготовкою та фізнавантаженням. Їхнє завдання – дібратися їхнього місця проживання під тиском інструкторів. Вони можуть повзти, вони можуть віджиматися, можуть присідати, можуть бігати, щоб люди з першого дня розуміли, що вони вже знаходяться в Збройних силах і вони прийшли навчатися захищати свою державу. Вікова категорія у нас різна, як двадцять п'ять, так і тридцять, так і сорок, так і п'ятдесят.
Усі військовослужбовці під час Б З В П опановують військово-облікову спеціальність за номером сто – стрілець. Це база для подальшого проходження військової служби.
Перша зброя бійця, о, це в нас є автомат Калашникова. Ознайомлюю людей з кулеметами, гранатометами, з іноземними зразками озброєння, помпова рушниця М двадцять шість, гранатомети, да, це може бути ен лав.
Аби максимально змоделювати обстановку, наближену до бойової, інструктори використовують імітаційні та мультимедійні засоби.
Ми розглянемо з вами симулятор еф пі ві-дронів та інших різних безпілотних систем. Що ми маємо? Ми маємо програму, ми маємо е, імітацію зброї, Е, віртуальні очки. Тобто наш бієць надіває на себе ці очки, він поринається в обстановку бойову, і на нього летять дрони. От. І за допомогою е, цієї програми і цієї, цієї зброї, тобто він навчається їх збивати. Наш бієць повинен розуміти, да, як управляти цим дроном, як він летить, е, що він бачить. Протидроновий тунель, забезпечений прохід, допустим, між якимись позиціями. На даному е, участку у нас імітація, щоб люди мали поняття, як від F P V або дрона можна заховатися. Ми навчаємо тримати зброю, як нею взагалі користуватися. От, і потім ми вже тільки е, переходимо на вогневу підготовку, там саме стрільбу.
Ми відпрацювали елемент із тактичної підготовки, а саме дії підрозділу у наступі, елемент зачищення траншеї, штурм.
Ми використовуємо грім, ми використовуємо сучасні тренажери, які кріпляться до поранених. Це імітація ран. Наші курсанти вчаться тампонувати, щоб це було грамотно, щоб це було доцільно.
Саме перше, це в нас іде накладання кровоспинного жгута. Потім людина повинна вміти евакую-, евакуюватися самостійно або евакуювати свого побратима.
У нас є різні е, види нош, якими ми е, транспортуємо і в приміщеннях е, типу окопних, і е, з окопів, і по лісосмугах, і з незручних для наших курсантів містах, щоб е, посилити їхні знання в медицині, тактиці.
Ми відпрацювали навчальне питання з інженерної підготовки дії на замінованій місцевості. Відпрацювали елемент демаскуючих ознак, виявлення демаскуючих ознак і знешкодження міни методом стягування кішкою її.
Військовослужбовців готують інструктори, які мають бойовий досвід, а відтак можуть поділитись ним у процесі навчання.
Кожен інструктор повинен набути бойовий досвід. Наших інструкторів відправлюють на різні напрямки, командировують до е, частин морської піхоти, так скажемо, які працюють на різних напрямках. Спочатку я поїхав, сам навчився, як навчати людей. От. Потім поїхав здобувати бойовий досвід, і після цього вже став конкретно навчав людей.
До того ж, інструктори такі ж військовослужбовці, у яких є сім'ї, які бачили війну і чудово розуміють, наскільки важливим є успішне засвоєння знань та навичок, які вони дають новоприбулим побратимам.
Службу я свою почав у п'ятнадцятому році. О, Призвався, призвався в один із навчальних центрів. От, е, і так склалася моя ситуація, що я в цьому навчальному центрі так і залишився по теперішній час. Е, най- Як найскоріше я хочу закінчити цю війну. Можливо, наша робота, вона не є такою дуже сильно відомою. Її ніхто не бачить, що ми робимо на даному етапі. Дуже велика подяка і шана цим людям, які після пройденого їхнього шляху, тяжкого шляху, я вважаю, залишилися в наших підрозділах і роблять ту роботу, яку вони роблять. Це а саме навчання людей е, молодого поповнення. Ми дуже часто спілкуємося з нашими бійцями, які вже роз'їхались по своїм військовим частинам, які вже виконували якісь поставлені завдання, і вони говорять, що е, саме так ви пояснювали нам, саме так ви навчали, і саме ця або інша вправа, яку ви нас навчали, або момент, він врятував або мені життя, або життя моєму побратимові.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!